Алла Черноока, двадцять третій Вероніка Алєксєєнко, капітан команди. Зараз перший гол. Перший м'яч літає у ворота хмельницької команди. Ткач відкриває. Повів рахунок три один. Третя хвилина в нас триває. Це кубкове протистояння з двох матчів. Завтра буде другий, але будемо сподіватися, що тут все ж таки інтрига в нас буде. Проте перші хвилини показують, що ось таким чином. Але має свої плани на цей матч і хмельницька команда. Зараз Алєксєєнка, капітан, бере на себе, кидає і закидає. Браво! Браво, Вероніка. Вилучення зараз у них. Ну, добігає вона до кінця. Вже дуже скоро з'явиться. Гравчиня цієї команди будуть грати. Там все закрито. Алєксєєнка буде як кидочок, його блокують. І е, підбирання також за львівською командою. Вихід сам на сам. Гол. Двохвилинний штраф для Галини Матвійчук. Ткач не кидає і вривання ось тут таке. Ну і сьогодні галичанка ось так діє у захисті і поки що без питань у нападі. Така реалізація, класна спроба. Ванеса Алєксєєнка. Треба щось зробити у нападі. І ось так. Такими діями робиться Марія Мать. Що на табло. Подивимось. п'ятнадцять шість, тим не менш, надзвичайно комфортна перевага львівської команди. І надзвичайно швидко долають лівою на півсередньої зараз Еріка Гринчук. Її заграють, проте пройти не вдається. Алєксєєнка блокується цей кидочок від Анжеліка Грабчак. Своїми діями не дає можливість хоч трішечки скоротити. Ба більше Єва Мацевич віддає м'яч, і треба було вже кидати. Зрозуміло, Марія Мацюк намагалася це зробити, але з такої дистанції було дуже важко. А у захисті знайти шпарину, можливість для ось цього вибуху свого вже фірміного по цьому першому таймі. І ось так. Фіксуємо двадцять вісім шість. З таким рахунком завершується в нас перший тайм.
Також з Вікторією Мальованою. Ще один м'яч закинутий львівською командою. У ворота Олександр Ківерник, Чернівців, делегат Федерації гандболу України Віктор Згоба, міста Львів. Алєксєєнка, ну ось так, капітан бере на себе. І... Але не вдається. Ну, ми розуміємо, що, звісно, і е... після таких спроб і таких передач. Зараз знов в атаці хмельницька команда. І бачимо сейв, проте м'яч залишається у гравчинь хмельницької команди. І сподіватися, що будуть багато яскравих епізодів. Ну, принаймні, Галичанка намагається зробити саме так. Лакатош, ні, тут вже не вдасться. На будь-який смак. І дуже класно це все. Алєксєєнко відповідає. Тут все доволі просто, здавалось би, а ви спробуйте так кинути. З'явилася на майданчику Тетяна Поляк. Ледь-ледь не перехопили після її передачі, але Сорокіна обробляє. Зуміла не. А ось тут, врешті-решт, стається це перехоплення. Перехоплення. Алєксєєнка віддає далі туди на вихід сам на самий. Браво, браво, Анна Стадник. Пас в лінію. Мілана Шукаль на паузі. У кут м'ячик відправляє. Кидок, ну це такий кидок відчаю. М'яч в ворота не потрапляє, так само, як і зараз. Галичанка йде в наступ. Поляк у кут віддає. А далі сейвує Алла Чорноока. Дуже непогану позицію зайняла в цьому епізоді. Спартак Київ буде грати проти команди з міста Рівне. Ну, зараз подивимось перехоплення і, ну, цього разу, врешті-решт. Двічі поспіль саме вона закидала за свою команду. І знов вона перехоплює, в неї є чотири секунди. І вона закидає ще один м'яч. Дякуємо Силам оборони України. І слава Україні! До нових зустрічей!